Дорогі друзі, вітаю вас! Хочу розказати сьогодні, які є підстави взагалі перебування іноземного громадянина в Польщі, крім статусу тимчасового захисту. Значить, у нас існує старий добрий безвіз дев'яносто днів за біометричним паспортом і без права працювати. Це перше, таке найпростіше. Друге – це візи. Віза може бути крайова або національна, або Шенген. При поданні заяви там на візу треба розуміти її ціль <clears throat> і її задекларувати, так, і пояснити цю ціль, якби її обґрунтувати треба. Так. То може бути туризм, відвідини родини, друзів, навчання, лікування і інші. Перелік відкритий в законі, тобто це може бути інше, головне, треба якби пояснити цю ціль якби так, докладно. Треба вказувати там період перебування, які країни плануєте відвідати, кількість переїздів через кордони, там перша країна європейської зони, в яку поїде людина, ну і так далі, основні такі моменти. Так. Треба підтверджувати наявність фінансів на поїздку і на перебування на весь термін, на який плануєте заїхати, і медстраховка. Ну, діючий закордонний паспорт, очевидно, так. Отакі умови. Далі. Далі в нас іде карти побиту, тимчасова і постійна. Значить, ну, тимчасова карта, тут теж треба, перш за все, розуміти, для чого так вона потрібна. Тут ціль. Теж ціль повинна бути, цілі можуть бути різні. Ну, перша, перша це праця, ми за то казали, так, або це може бути праця. Так, це може бути воз'єднання з родиною, так, там, коли або супруги, або неповнолітні діти там так воз'єднуються. Є обов'язкове таке, обов'язковий може бути дозвіл, може бути так званий факультативний дозвіл, коли там воз'єднуються в зв'язку там необхідністю опіки, в зв'язку зі здоров'ям і так далі. Ну, тобто там такі різні можуть бути цілі.
Так, інші види дозвілів, це може бути для підприємництва, це ми теж колись вже говорили, для волонтерства, якихось наукових досліджень, ну і таке інше, тобто різні можуть бути. Дозвіл або карта побита постійно, або на постійне перебування, так, яка, там, яка видається на десять років. Тут вона може бути видана іноземцю, який має польські корні, так, і хоче поселитися в Польщі на постійно, якби. Ну, або ще там є така підстава, або він там працює в сфері, яка бажана для економіки Польщі, має там кваліфікацію і дозвіл, і е, має вже дозвіл на е, перебування і на працю там на певний період, тоді може бути надано вже на постійно, так. Або дозвіл такий постійний може бути наданий людині, яка має карту поляка, який хоче, і ця людина хоче оселитися на постійно в Польщі. Польські корні підтверджуються у відповідності до закону про репатріацію і аналогічно там іде з підставами, як, за якими отримується взагалі карта поляка, тобто підстави там подібні. Зараз я в кінці розкажу про карту поляка більш, більш конкретно. Ну і третє, ще хочу наголосити, що є такий дозвіл резидента Європейського Союзу, довготерміновий, на п'ять років видається. Ну, там, якщо особа перебуває протягом п'яти років безперервно на території Польщі, підтверджує знання польської мови на рівні бе один, має джерело стабільного доходу на себе і на родину, і, ну, і медстраховку. Оце така на Є С. Такий дозвіл може бути. Ну і там для постійної карти, так званої, тобто на десять років, я казала, що там особа, яка має карту поляка. Так, що це таке, розкажу. Ну, ви чули, я думаю, але <clears throat> так нагадаю трошки, якщо забулося. Значить, карта поляка визнається на термін десять років іноземцю, який, ну, перше, підтвердить як мінімум базові знання польської мови і культури.
традицій. Письмово підтвердить, що належить до польського народу. Підтвердить, і третє, підтвердить документально, що він є взагалі польської національності, так, або, <clears throat> або сам, або хтось із родичів. Це може бути або хтось один з батьків, або баба, або дід, або два прадіда і, або дві прабаби. Отак. І надасть підтвердження, або, або є така ще підстава, як можна підтвердити корні, надасть підтвердження польської організації про активну участь в діях на користь польської мови і культури на протязі трьох років. Отака підстава може бути. Що дає карта поляка? Карта поляка дає можливість працювати в Польщі без отримання того дозволу, так, який зазвичай треба брати, або проводити підприємницьку діяльність на таких же, на таких же умовах, як і поляки, надає право <clears throat> навчання, отримання невідкладної допомоги медицинської, тридцять сім відсотків знижка на проїзд в потягах надається, безкоштовний вхід до музеїв, право на фінансову підтримку від держави, да, там є певні, <clears throat> певна допомога, і безкоштовно можна отримувати ту національну краєву візу. Ну, це таке, я основне, я, може, там не повний, повний там, ну, але основне, як би сказала. А, якими документами можна підтвердити взагалі ті польські корні? Це можуть бути польські документи, які підтверджують особу. Так. Далі. Це можуть бути акти громадянського стану або їх копії, метрики про хрещення, свідоцтва шкільні або інші документи, підтверджуючи зв'язок з польською національністю. Далі, це можуть бути документи про проходження військової служби в якихось польських військових формуваннях. Це можуть бути документи, які підтверджують факт депортації або, не дай Боже, тюремного ув'язнення, які мають інформацію про польське походження. Це можуть бути закордонні паспорта, які містять інформацію на тему польської національності. Свідоцтво польської організації можуть бути, підтверджуючи активну участь в діяльності на користь мови польської або культури. Ну і останнє рішення про визнання польського походження по закону о репатріації. Ще таке є.
Ну і в кінці хочу тут повідомити про отримання карти поляка неповнолітньою особою, то вона надається тут трохи спрощено, можна сказати, по заяву, по заяві обох батьків, якщо вони мають обоє карту поляка, або по заяві одного, якщо один має карту поляка, і того достатньо, а другий не заперечує, якби, щоб дитина отримала ту карту поляка. Ну так, я вам коротко, якби, про основне, щоб, якщо, ну, якби не в курсі, щоб мали орієнтири, які взагалі є підстави перебування в Польщі. Ну і буде вам, сподіваюся, легше планувати якось на майбутнє своє переміщення. Я вам бажаю успіхів, спокою, миру і перемоги.